Друзі, всім привіт! Якщо чесно, я не уявляю свою ванну кімнату без дзеркала. А ви? Зараз буду розповідати вам про дзеркала для ванної кімнати. Ми займаємося їх виробництвом, виробляємо дзеркала будь-яких розмірів, індивідуальних розмірів під замовлення. Вони можуть бути ось такого плану, з LED-підсвіткою, з гострими кутами, сенсорним регулюванням. Дуже легко воно включається та виключається. Так само може бути механічна кнопка на корпусі. Дане дзеркало може бути виготовлено як з передньою підсвіткою, так і з фоновою підсвіткою. Можливо додати функції антизапотівання. Це означає, як би ви не напарили у ванній кімнаті, воно у вас не запотіє. Можна додати туди годинник, Bluetooth та багато-багато інших функцій. Зараз дуже популярні дзеркала ось такої форми. Це ось така незвична та нестандартна форма у вигляді каплі, так само на сенсорному регулюванні. Ось такі овальні варіанти. Дане дзеркало вже йде з функцією антизапотівання, як я вам раніше згадував. Ось так ви включаєте його, воно нагрівається у вас, і коли вся ванна кімната запотіє, ви бачите, що ваше дзеркало залишається таким самим, як зараз. Можете писати нам в Дірект, залишати свою заявку на сайті. Ми прорахуємо вам дзеркало по найкращій ціні, а саме головне, що в дуже швидкі терміни.